Довіру президенту, тобі що? Депутату Розові не було на цій сесії. Не було, Олена Івановна, правильно, да?
Так я була відряджені.
Да ради бога, Олена Ивановна, вопрос ставился ребром.
Петро Петрович, слухайте, люди, з якими я разом хожу на Майдан, вони знають позиції.
Олена Ивановна, вы начинаете грязь лить?
І не треба, та ні, Петро Петрович.
Пишіть заяву, що ви
Нет.
Пишіть заяву.
забалакуєте? Пишіть заяву.
Заяву! Заява! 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 Заява!
Заява!
Дзвоніть до міського голови, викликайте міського голову.
Якщо він напише раніше, чим мер, не буде кому підписувати.
Викликайте Бурдоноса. Люди тут сидять і не збираються розходитися.
Не можна секретаря ради.
Давайте чекать.
А він підписав.
В чем проблема?
Не можна секретаря ради.
Так, а ви розходилися.
Ему, я ему позвонил, как только вы пришли.
Так. Ви перший напишіть заяву, ви тихенько,
А за секретаря
Олена Ивановна, Олена Ивановна,
тихенько чекаємо міського голову сюди і чекаємо Бурдоноса.
Олена Ивановна, я вам
секретар ради це не
Що не сесія?
рассказываю.
типова посада.
Так, люди добрі.
Премія! Що не сесія?
Олена Іванівна, Олена Іванівна, а ну затихли на хвилинку, я задам запитання одне, тільки не шуміть, будь
Премія! Запитайте, я Хай пише!
Увага, тихо!
ласка. Петро Петрович, от
Да.
Хай людям дасть.
люди до вас, народ, який вас сюди вибрав, вимагає від вас заяву.
Тихенько, тихенько.
Чого ви не хочете написати заяву?
Что я не пишу? А я считаю, что я не...
Да. Що? Ні, ну, да.
Я для цього міста. Вот, значит...
Ні, я, підождіть, ви не, не треба демагогію
Нет.
Громада,
розводити.
Нет.
слушать народ!
Чого ви не хочете конкретно?
Це громада прийшла і
За що?
Як це за що?
вимагає.
За що?
Народ, ми вас вибрали, ми вимагаємо, щоб ви звідти пішли.
Вимагаємо ми вас.
Чого? За що?
За те, що ви, у вас руки в
Это власть.
У мене?
крові. Да.
А чого у мене руки в крові?
А то, що тітушок посилали. То що?
Хто я?
А хто я чи що?
А
А я посылал.
А хто?
ми вам не довіряємо, якщо ви висловлюєте довіру.
А хто? За які гроші?
Я?
За наші гроші.
Я вам объясняю.
Петро Петрович,
Якщо ми не
Я вам объясняю.
чого ви не пишете заяву?
довіряємо вам.
Я...
Все, все, нема балачок.
Їздило людей. Із міста.
Значить, ви такий самий, як і Щира.
Значит, я вам рассказываю.
Понімаєте, такий самий.
Вы работали в органе виконавчей влади.
Да, працював,
Работал.
Да.
працював.
Чем занимается секретарь Рады?
І коли йому і коли йому сказали, іди, він три роки стоп.
За...
Не, подожди.
Дівчата, мій чоловік робив начальником, три роки проробив,
Подожди.
Та він не приїде до нас.
сказав йому, іди вон. Він не держався, як воша за кожуха. Святий Боже, Олена Іванівна правда.
Це справді, це справді так було.
Три роки проробив і пішов.
За наші гроші возили, розказуйте.
Гидили по-всякому, пережили.
За що ми його заяву хай пише і йде.
Стоп! З начальника пішов у тепломережу і лопатою підбирав це саме.
Вообще у вас руки в крові, як ви таке робили.
На Майдані я вчителька, перед, під, я, рядом зі мною були бабушки, оце такі во, які з сумками попривозили з Полтавської області харчі, а